У Харкові вулицю Тургенівську перейменували на честь загиблого гвардійця 5-ї Слобожанської бригади Антона Дербілова. До повномасштабної війни чоловіка добре знали, бо він був відомим художником, музикантом та скульптором. Разом з дружиною Катериною він заснував студію та виготовляв мініатюри. Антон військового досвіду не мав, але у перші дні російського вторгнення пішов добровольцем на фронт, розповідає його дружина.
Це не було для нас вже сюрпризом. Ми про це розмовляли ще в квітні 21-го року, коли вперше підійшли війська сусідньої держави до наших кордонів. Ми вже тоді зрозуміли, що такі повномасштабка буде. І обговорили ще тоді наші дії, хто що буде робити на випадок, коли це все почнеться.
Катерина говорить, відпускати чоловіка на фронт було складно, але вона розуміла, що для Антона це було важливо.
Я розуміла, що тут казати «ні» немає ніякого сенсу, бо він все одно піде і він не зможе стояти осторонь. І тому мені залишалось тільки його підтримати в цьому. Він не пішов воювати в 2014 році. Я знала, що це його турбувало. Він тоді залишився вдома. Здебільшого через те, що у нас було троє маленьких дітей.
Антон разом зі своїми побратимами брав участь в осінньому контрнаступі, звільняв від російської окупації Балаклію та Ізюм. Після його підрозділ захищав Кремінну, там чоловік отримав поранення та загинув.
Побратими повідомили, майже одразу я вже про це дізналася, бо це сповіщення пішло, і побратим, який був на той момент в Харкові, сказав, що треба зустрітися. Я казала, вже якось все зрозуміла одразу, і поки доїхала, я вже пережила всі емоції.
З теплом згадує про свого батька Софія. Дівчина каже, для неї він був головною підтримкою та найкращим другом.
Я пишаюсь своїм татом. Я його дуже сильно люблю. Це для мене єдиний найкращий вчитель, як глава сім'ї, і як мій тато, завдяки якому, завдяки моїй мамі, завдяки моїм сестрам, завдяки всій моїй сім'ї, така, яка я є, я їх люблю.
Цією вулицею, яка нині носить ім'я її загиблого чоловіка, вони разом з Антоном часто гуляли до повномасштабної війни, говорить Катерина.
Ми любили гуляти з ним харківськими вуличками. Зазвичай ми до пізньої вечора працювали, і потім перед сном вже прогулювались. Ми просто гуляли і шукали, де у нас є цікаві вулички. І ця нам сподобалася, і саме її затвердили на те, щоб вона носила його ім'я.
Катерина каже, тепер на цю вулицю приходить сама, щоб згадати про час, коли вони тут гуляли разом з чоловіком. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин "Громада Груп".